Вітаю вас, шановні телеглядачі. В ефірі програма «Рада вирішила». І сьогодні до свого робочого кабінету нас запросив голова Одеської обласної ради Микола Володимирович Пундик, який пообіцяв відповісти на усі наші запитання. Микола Володимирович, нещодавно наш регіон відвідала делегація Курської області, з керівництвом якої ви підписали угоду про співпрацю. Яких сфер та галузей торкається цей договір?
Угода торкається, ну, буквально всіх сфер та галузей. На сьогоднішній день, якщо можна так говорити про конкретні речі, то 7 липня вже від'їжджає в Курськ делегація Одеської області, не тільки депутати, але і виробники, такі серйозні виробники, сільхозвиробники, промисловці, досить суттєва делегація. В Курській області в цей час буде проходити традиційний ярмарок. От Одеська область буде на ньому представлена. Ще, якщо говорити такі про серйозні конкретні речі, то зараз, на сьогоднішній день, відповідні структури відробляють зв'язки, підшукують і на стадії вже підписання угоди про оздоровлення дітей з Росії. Тобто, ну, ви знаєте, що не використовувати наші ресурси, наші бази, наш відпочинок на Чорному морі. Вони дуже в цьому зацікавлені, і ми маємо таку надію, що ми отримаємо на наступний рік це десь біля 2,5 тисяч відпочиваючих дітей з Курської області. Звісно, за гроші, звісно, наші бази отримають роботу, люди отримають роботу, це податки. Ну, а так.
А які суми?
Ну, це, розумієте, тут мова про суми іти, про гроші, взагалі це не так важливо і не так суттєво. Важливо про самі зв'язки, але я не можу зараз це сказати, ніхто не може сказати, скільки там буде коштувати та путівка. От. Але як для Росії, для Курської області вони дуже і дуже зацікавлені в оздоровленні дітей, коли ознайомились з нашими цінами. Тобто у нас досить доступні ціни.
А яка головна мета і результати відвідин Одеського регіону віце-прем'єр-міністром України Олександром Вілкулом?
Ну, Олександр Юрійович відвідав як віце-прем'єр, ну, скажімо так, той віце-прем'єр, який курірує МНС. Ні для кого не секрет, що по Дунаю з Європи до нас іде велика вода. І до приходу цієї великої води ми повинні готуватися. Вже вчора відроблені документи, конкретні документи, біля тисячі, навіть трошки більше тисячі бійців МНС переводяться на постійну дислокацію на південь Одеської області. От, ми маємо таку надію, що наші дамби встоять, що все буде нормально, що вода велика пройде і ніякої біди нам не створить, але мета візиту була проінспектувати готовність до цієї великої води, і якщо потрібна якась допомога, в тому числі фінансова, матеріальна допомога, то виділити її. Ну, ми маємо надію, що з повінню цього року все буде нормально, вона собі пройде, не завдавши шкоди півдню Одеської області.
Ну, сталася нещодавно біда, яка досі бентежить усіх мешканців регіону, це нещодавна стихія. Як відбувається все ж таки усунення пошкоджень, налагодження електропостачання у оселях мешканців? І щодо даху у школі-інтернаті номер 7, чи оновлений він?
Ну, на сьогоднішній день, ще на суботу, на прошлу суботу, це менше, ніж за тиждень, фактично за тиждень, дах був відновлений в сьомому інтернаті. Ну, не тільки сьомий інтернат, ви знаєте, багато дуже будівель, які попали саме в цей коридор, по якому йшов цей ураган, постраждали. Прибирання дерев по місту, ну, ви бачите, воно ще триває. А якщо будемо казати про область, цей буревій ураган зачепив, значить, Комінтернівський, Березівський, Роздільнянський, Овідіопольський трошки райони, Іванівський район. На сьогоднішній день електропостачання, ну, давно воно фактично там на третій-четвертий день було поновлено на всі об'єкти. Всі об'єкти життєзабезпечення працюють в нормальному режимі. А є ще такі речі, скажімо, як у сільхозвиробників позривало дахи на фермах. Ну, це на сьогоднішній день Що є ця проблема. Ця проблема вирішується і ними, і влада, ну, в межах своєї компетенції теж допомагає. Ну, розумієте, оцей буревій ще раз нам продемонстрував, що перед силами природи людина, ну, просто <laughs> не має ніяких шансів. І, в принципі, нам всім треба бути до цього готовим. І якщо таке трапляється, то всім без винятку треба приймати участь у ліквідації наслідків цієї стихії. От, і прийматися тими, ну, справами, які, перш за все, необхідні для поновлення життєзабезпечення, от, для нормального життя. Слава Богу, бачите, на сьогоднішній день весь електротранспорт в місті працює. Але то, як ці тролеї добувалися, звідки ці тролеї бралися, і на сьогоднішній день, ну, держава, віце-прем'єр це підтвердив, держава теж виділяє на подолання наслідків цієї стихії більше 20 мільйонів гривень тільки для Одеси. Дуже велика біда сталася з нашим ботанічним садом університетським. Ну, фактично всі дерева, що вище там 15-20 метрів, всі загинули. От. Дерева, яким було там по 140, 150, по 100 років, відновити їх неможливо. От. І наша задача, наша мета – це, скажімо, із тих всіх видів дерев, які загинули, ну, висадити молоді такі ж дерева. От зробити це можна тільки в певний період, тому питання це буде стояти цієї осені і наступної весни. І я впевнений, ну, я можу так сказати, що і та політична сила, яку я представляю, ми взяли на себе такий обов'язок знайти саджанці цих всіх дерев, які загинули, висадити їх. Ну, а з часом вони виростуть.
Що можете сказати, а чи готовий наш регіон до повторного удару стихії?
Та не буде ніякого повторного удару стихії, і давайте не будемо накликати це <laughs> повторний удар стихії. До цього треба бути готовим завжди. Є спеціальні сили, спеціальні органи, які вповноважені цим займатися. Це перш за все я маю на увазі МНС. Робота МНСівців була на досить високому організаційному рівні. Тому ми до цього готові. А як готові? Ну, ситуація і час все це покаже, все розставить по своїх містах. Ну, я Зараз немає ніяких предпосилок до якихось повторних ударів. Гідрометцентр хоч і попереджає іноді про якісь, ну, штормові попередження, але такого шторму, як це був, не передбачається.
4 липня відбудеться чергова сесія обласної ради, на якій буде винесено понад 40 питань. Давайте познайомимо наших телеглядачів з основними з них. Це обласна державна адміністрація звітуватиме про виконання делегованих їй повноважень за минулий рік. Наскільки, на вашу думку, була успішною ця робота?
По-перше, це питання, ну, скажімо так, обов'язкове. Обласна державна адміністрація перед жителями Одеської області кожен рік звітує про виконання делегованих повноважень. Рано на сьогоднішній день казати, там, давати якісь оцінки, бо, скажімо, є тільки попередній проєкт рішення. Я можу тільки говорити як голова обласної ради, ну і просто як депутат обласної ради про свою оцінку давати. Це ще не є оцінка обласної ради, це моя особиста оцінка. Знаєте, я не буду ставити там якісь оцінки, там відмінно, добре. Я повинен сказати, що в рамках делегованих повноважень обласною державною адміністрацією на сьогоднішній день втілюється в життя ряд дуже важливих проєктів, започаткованих губернатором Одеської області, проєктів, які проходять під, скажімо так, за підтримки президента. Це перш за все дитячий медичний огляд, відгуки на який в області, ну, дуже позитивні. Це будівництво нових об'єктів соцкультбиту. Це всім нам уже відомий проєкт «Народний бюджет», який втілюється на території області другий рік вже повноцінно. І ми приступили вже до проєкту розробки цього народного бюджету на 2014 рік. Це нові речі. І я вважаю, що в цьому плані, в цьому сенсі, обласна державна адміністрація з делегованими їй повноваженнями справляється і справляється дуже добре. Не можна казати, що немає ніяких недоліків. Недоліки є, недоліки пов'язані як з суб'єктивними, так і з об'єктивними факторами. Головний суб'єктивний фактор – це кадри.
Який кадровий голод, який існує і в адміністраціях, і в радах, і на всіх без винятку щаблях влади в державі. Це однозначно. І той, скажімо, президентський резерв, який зараз там 60 людей з усієї України проходять от навчання у нас в нашому регіональному інституті, цілий тиждень вони тут вивчають досвід Одеської області, досвід роботи окремих районів, окремих районних державних адміністрацій, окремих районних рад, сільських рад. З часом я маю таку надію, що оцей от суб'єктивний фактор, недостаток кадрів і кадрів підготовлених, з часом цей суб'єктивний фактор стане меншим. От. Ну, а об'єктивні фактори – це, перш за все, криза. Щоб ми там не казали, але криза в Європі, криза в світі існує, а так як ми все-таки держава інтегрована в світові процеси, і місто наше інтегроване в світові європейські процеси, область, і криза, звісно, сказується і на нас, і досить суттєво.
На розгляд сесії виноситься програма сталого розвитку промисловості регіону на 2013-2015 роки. Що передбачає цей документ?
Це, перш за все, скажімо так, програма дій, це якийсь перелік якихось заходів, які повинні стимулювати в даному разі, якщо ми говоримо про програму сталого розвитку промисловості, то ця програма повинна стимулювати розвиток промисловості на теренах Одеської області. Перш за все мається на увазі це такі галузі промисловості, як легка промисловість, переробна промисловість, переробка товарів сільського господарства, це, ну і другий, це транспорт, це, я не знаю, там ще цілий ряд таких от напрямків, які ця програма, от, прийняття цієї програми, ми маємо таку надію, буде стимулювати розвиток цілий напрям, багато напрямків промисловості в Одеській області. От. Ну, я ще раз повторююсь, тут Багато журналістів зі мною не згодні, але я дякую Богові, що в Одесі і в Одеській області не було, немає і маю таку надію, що ніколи не буде підприємств металургії. От, і я не просто так це кажу, а якщо хтось не знає, я не відкрив велику тайну, але зовсім недавно, 5-6 років назад, були абсолютно реальні плани будівництва от в Комінтернівському районі. Ну, скажімо так, Комінтернівський район – це умовно, це географічно Комінтернівський район, а це в тому, де Куліндорівський промисловий вузол, от зразу на кордоні цього промислового вузла Куліндорівського були такий навіть проект, це вже був готовий проект будівництва металургійного комбінату. Слава Богу, цього не сталося, і я маю надію, що такого не буде.
А розкажіть, будь ласка, про програму поводження з твердими побутовими відходами в Одеській області на 2013-2017 роки. Яка мета і завдання цього документу?
Це велика біда не тільки Одеської області, а всієї України. Ми маємо 467 сільських рад в області. На 467 сільських рад 2200 звалищ. Більшість цих звалищ, твердих цих відходів, це незаконні, це просто от, мета цієї програми, перш за все, скажімо так, це програма, ну, скажімо, екологічна. Це боротьба з цими стихійними звалищами, це переробка сміття. Це я розумію, що кудись це сміття треба вивозити, щось треба з ним робити, але це повинні бути, ну, законні, нормальні умови, нормальні сміттєзвалища, а не так, як воно у нас особливо, ну, там, як сніг зійде, от, і ще немає зелені, ви їздите по області, ви бачите це сміття, яке воно літає по всіх наших посадках, по всіх полях, лугах. Це страшне. От. І завдання цієї програми – це якраз оця от проблема. От як вона буде вирішуватись, ну теж там розроблений цілий ряд мероприємств, і з втіленням їх в життя ми маємо таку надію, що кількість цих смітників стане набагато меншою, головне, ці смітники стануть, то, що називається, законними і цивілізованими.
На затвердження депутатів підготовлено програму забезпечення житлом дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування.
Да.
Яким дітям буде надане таке житло, у яких населених пунктах?
Ну, в яких населених пунктах і все, це, скажімо так, це ще питання і питання, а діти-сиріти, які виходять з дитячих будинків, які виходять з будинків там сімейного типу, їм же треба десь жити.
Чи невідомо?
Вони ж, скажімо так, повинні бути соціально адаптованими людьми. І це велика проблема. Ця програма передбачає виділення 10 мільйонів гривень на придбання житла, на будівництво нового житла.
З яких джерел, вибачте,
Наш обласний бюджет – це то, що називається з бюджету розвитку. От, і з моєї точки зору, це дуже важлива програма, бо ми дійсно намагаємося цією програмою створити умови, нормальні умови для оцих от діти, ну виросли, ну як 21 рік людині. Треба ж десь жити.
Що робити?
Що робити? От ми намагаємося якось допомогти.
Небувалого резонансу ЗМІ набув такий простий, скажімо так, таке просте питання, як зміни в адміністративно-територіальному устрої Березівського району Одеської області. Хочеться, щоб ви пояснили, чому з карти Одеської області зникає ще одне село. Я кажу про Лукашівку.
Ці процеси, які проходять, насправді вони об'єктивні процеси. В сільському виробництві з тим, що змінюються технології, задіяно все менше і менше людей. Для нас колись було це, знаєте, ми це дивились на такі цифри, коли казали, що в Сполучених Штатах Америки в сільському господарстві разом з усіма фермерами зайнято там десь 4,5-5,5% населення. А у нас сільського населення, ну, більшість. Україна – це в значній степені сільськогосподарська країна. От. Ну, з розвитком технологій так відбувається, що в процесі виробництва, сільськогосподарського виробництва задіяно менше людей. Звісно, менше робочих місць. Звісно, судьба таких от сел – це коли нема роботи, Молодь не лишається в цьому селі. Молодь шукає роботу, молоді треба якось існувати. В кінці кінців наступає от такий от період, наступає такий час, коли в селі нікого не лишається. От і все. Вся історія. Дуже важко приймати такі рішення, бо це чиясь батьківщина, це чиєсь рідне село. Але, да, але як адміністративно-територіальна одиниця таке, ну, на сьогоднішній день фактично не існує.
Чиєсь дитинство.
І ми тільки, скажімо так, приймаємо рішення, ну, яке узаконить той порядок справ, який вже склався.
Рішенням сесії також припинить своє існування Центр професійної реабілітації інвалідів.
Він не припиняє, а він просто-напросто там об'єднання двох, він лишається і на тому місці, лишається там і фінансування, але об'єднання двох структур. Одна структура – це комунальне підприємство одне і комунальне підприємство друге, і вони виходять, от тільки що перед вами ми з цього приводу спілкувалися, чи лишити його в розділі обласної ради, чи передати в розділ обласної державної адміністрації в управління соціального захисту. Вирішили, що краще передати в управління соціального захисту, бо у них, ну, пряме фінансування. Тут все фінансування, любе фінансування в розділах обласної ради, воно треба, щоб проходило через рішення обласної ради, а сесії не так часто бувають, ну, в середньому там, скажімо, раз в 2 місяці. Тому прийнято і таке рішення. Тут, ну, це насправді нікого там не ліквідують, нікого не розпускають.
Можна заспокоїти.
Це структурна реорганізація. Но заклад як функціонував, як працював, так і буде працювати.
Хочеться завершити, Микола Володимировичу, нашу розмову на мажорній ноті. Чекаємо на день медичного працівника. Ось він нарешті відбудеться. Як обласна рада підтримує працівників наших медиків?
За ініціативою нашого губернатора Одеська область єдина в Україні, яка всім працівникам медичної сфери на селі доплачує хоч невеличкі, але 200 гривень в місяць. Ці невеличкі гроші – це, ну, 2 мільйони доларів, це 15 з лишнім, майже 16 мільйонів гривень на рік. Це так от воно здається. Це дуже мала частинка того, що ми повинні робити Для цих людей. Це, ну, я знаю, знаєте, от врач і вчитель — це ті люди, це святі люди, перед якими треба знімати шляпу, перед якими треба кланятись. І це основні люди не тільки на селі, це основні люди в нашому житті. Це ті люди, які приймають нас в це життя, і ті люди, які нас з цього життя випроводжають. І я хотів би побажати всім їм, як каже моя мама, щоб в них ніколи не боліли руки. Дай Бог їм всім щастя, натхнення, багатства в сім'ях, злагоди. Обласна рада, обласна власть буде робити, робить і буде робити все, що може, все, що від неї залежить, для того, щоб всім врачам, всім медичним сестрам працювалось краще, працювалось легше. І ще раз святом вас, дорогі мої.
А це була програма «Рада вирішила». Залишайтеся на першому каналі регіону.